Заголовок цього Новоселицького. Стамбул двадцять двадцять два. Прихована правда про втрачений шанс на мир. Це твердження, там немає знаку питання. І далі зі знаком питання, хто зірвав домовленості. І мене починає ковбасити від цього всього, тому що, чувак, ти був в Стамбулі, ти був в переговорній групі.
В дипломатії, в цих перемовинах, у всьому іншому діють такі ж правила, як в, в медицині, як в фізиці. І коли вилізає якесь там чучело і говорить, а я знаю, як потрібно було проводити перемовини, дивись, я розумію, на кого це розраховано. Це ж шаріївщина чиста.
Так, навколо нас дебілізатори, і нас намагаються здебілізувати. Це так, існують закони фізики, дипломатії. Це прекрасно, що це усвідомлено. Але запорукою вільного і здорового суспільства є е, е, от Шаріївщина. Це перший крок для ідіотів в сторону політики. І оцей перший крок треба допомагати їм робити. Їм треба їхня пісочниця. Це люмпін, такий морально-інтелектуальний люмпін. Батя люмпін, мама люмпін. І воно зростало в такій, блядь, ситуації. І ну, ну що, хіба він винен? Совєтський Союз од, од, одебилив людей. І для цих людей треба експерти, які будуть казати. А що ви думали? Звісна річ, на лавочці у них там скрізь є експерти. Ви що думаєте, ви прийдете такі і скажете, зараз я вам розкажу правду матку, нахуй їм треба правда матка. Ви їм розкажете правду матку, і у них система е, зруйнується. Система віри, вона побудована так, що вона сама себе захищає. Якщо ви починаєте присовувати якусь свою ідею, яка цю конструкцію ментальну людині в голові трошечки хитає, людина вашу ідею відкине, тому що ваша ідея – це загроза для стабільності логічної системи в голові. Якщо ви її починаєте хитати, у людини виникає тривожний стан, тому що вона не знає, об що опертися, все рушиться у неї. Вона е, звикла вірити, що земля на слонах, слони на черепасі, отак воно існує. І навіщо ви розповідаєте, що земля і навколо сонця, сонячна система? Навіщо це все розповідати? Ви людям створюєте, те, що можна серце стати у людини може від того. Не всі готові вийти за межі зони ментального і логічного комфорту. Не всі готові до... Ні, от до пришестя інопланетян, по-моєму, всі більше готові, ніж до усвідомлення а, очевидних фактів. Коли ти розповідаєш про Суб'єкти в полі. Спробуйте поговорити з людьми про хто є суб'єктами в міжнародній політиці. У них суб'єктами в міжнародній політиці є, ну, от держава, грубо кажучи. Але спробуй подумати, хто є реальними суб'єктами, хто править світом. І коли ви починаєте сюди вводити різні корпорації, коли поставите під питанням, а чи наркотрафік це низи, чи це основа буття, коли це торгівля людьми, це якби щось якесь порушення правил, чи це якраз основа, на чому стоїть е, світова цивілізація. Коли ви починаєте ставити такі різні питання, звісно річ, вони попахують теорією змовою, анунаками і тому подібною херньою. Да? Тому нема е, небезпеки людям казати правду. Люди не здатні прийняти закони фізики, тому що в школі немає такої дисципліни, як соціальні науки. І, відповідно, у людей немає понятійного апарату, щоб усвідомити, що вони щось не знають. Їм здається, що вони все знають. Тому, дійсно, у вас може бути обличчя сумне, коли ви спілкуєтеся з людьми. Але пропоную вам просто істерично ржать. Тому що є два варіанти. Чи просто грустіть, чи просто ржать. Ну, а що робити? Так, стосовно їхніх внутрішніх мотивацій в нашій журналістській сфері, в нашій дискусійній сфері, хто сюди за чим іде.
Шарій, він чим бере і брав людей? Шарій продавав політичний порядок денний ідіотам, ну тобто зі свого ідіотського розуму.
Це дуже виглядає як система. Можливо, я щось собі надумав. Оце все, що відбувається зараз, на даний момент, і двадцять другий рік, лютий місяць, без Шарія і без каналів Медведчука, ми знаходилися в стані якоїсь амеби. Ми знаходилися в стані глибокого сну, навіть не сну. Ми знаходилися в стані ненародженості. І оцім, оцією політизацією нашого населення, оцім пробудженням, народженням а, інтересу до цього політичного мислення. І це стає дуже цікаво. А хто? А чо? А як? А навіщо? А щось відбувається, двіжується. І головне, це Шарій був тим, хто проліз і безнадійним какаразницям присунув прямо під хвост. Він сказав, ви всі ображені і вас будь. І головне, цей головний меседж Шарія, який постійно лунав, він таким чином через образу, через біль, через створення, пробудження в людях їхньої оцієї колективної масової свідомості ображених, Він зачепив. І далі ці люди, хтось зупинився в цьому розвитку, на тому і залишився, але хтось далі еволюціонував. І так, дійсно, серед ваших друзів адекватних, які кажуть, що Шарій говно і петух, серед них, серед цих людей є колишні глядачі і поціновувачі Шарія. Він їх пробудив. Він пробудив ідіота. І ідіот чи залишився ідіотом, чи далі почав рухатися, еволюціонувати. Тож, системи вони такі. Хто є суб'єктом цих систем? Цікаво. Я вірю в колективного суб'єкта.
Шарій, він чим бере і брав людей? Шарій продавав політичний порядок денний ідіотам, ну тобто зі свого ідіотського розуму. І зараз е, отаких от, ну, як це, людей, які наслідують Шарія, дуже багато. Наслідують вони його з комерційної точки зору. Вони не хочуть правди, вони хочуть популярність, перегляди, там, монетизацію. Тобто якась дешева попса. Тобто ніхто не хоче бути оперним співаком, на якого вчишся десять років, потім ще двадцять років там їздиш по якихось операх третім голосом, потім нарешті десь виповзаєш і заробляєш двадцять тисяч доларів на рік. Всі одразу хочуть вийти, оце як цей, блін, Потап, і такий, опа, опа, Америка, Європа, бах, тобі полтинник упав за корпоратив, все, ти поскакав кокаїн нюхать.
<clears throat> Скажу, за цим всім стоїть інклюзивність. Не треба думати, що може бути якось по-іншому. Ви є повністю соціальною істотою, і вам вашу соціальну особистість пропонують як модель, і ви одягаєте її. Ніхто не хоче заробляти мало і драти горло через сраку. Ніхто не хоче це все робити. Всі хочуть дійсно заробляти і кайфувати. І це нормально. Інша проблема. Ах, проблема в тому, що проблема, проблема в тому, що в багатьох суспільствах, де в школах навіть викладають нотну грамоту, слух люди з дитинства практикують, там танцюють і так далі. Коли вони зростають в цій атмосфері, коли ти вивчився, опанував музичне мистецтво і так далі, і ти такий, та ну я не хочу, блядь, іти цим академічним шляхом, хочу одягнути стрази і так далі, і буду співати попсу, співати попсу. І тоді, тоді народжуються круті попсові співаки. Ні, нікому це не цікаво, я сама краще знаю, бо я світ прожила ось тут на лавочці під цим під'їздом, мені видніше, ніхто не може це оцінити. Тому якби люди приходять, приходять в цю галузь співання з простої вулиці, а не з консерваторій. Їм здається, що хто гучніше гарлапанить, той і краще співає. Історія в тому, що люди заходять в цей простір, не розуміючи цього простору. Люди опановують журналістику для того, щоб мікрофон тримати біля рта. Вони для того, щоб писати інші, писати цікаві сюжетики про щось там, да? Люди це все опановують. Люди, які йдуть в цю галузь працювати, вони йдуть на підвищення. А от це якраз і, і проблема. Тому що в галузь, яку ти йдеш, ти, в принципі, повинен йти на пониження і витягати цю галузь. Ти повинен не боятися опуститися вниз і спробувати пушнути її догори. Але справа в тому, що хто був не ким, той раптом підняли трошечки вище. І ми дуже сильно дивуємося, але у нас немає нормальної журналістики. А що за освіта у наших журналістів? Журналістський факультет? А, а як це? Ні, це не так працює. В фізиці, якщо журналіст займається фізикою, то це колишній фізик, який щось вирішив не займатися фізикою, а вирішив займатися популяризацією фізики. Журналісти, які займаються політикою, це люди, які здобули соціальну, політологічну освіту, можливо, політичну філософію і так далі. І раптом вирішили, та ну й бал, блядь, оце в університеті цим студентам викладають. Хочеться якось, запропонували тут мені очолити якусь редакторську групу. Чи ні, я сам пішов на фріланс, бачу, що тут можу щось коментувати і так далі. І так, ти йдеш, в принципі, на пониження певне, але ну, в соціальному ти, звісно річ, сам собі незалежний, знаходишся ні в якій структурі і сам собі бозям, можливо, заробляєш більше, можливо, більше слави маєш, можливо, отак от. І от це, це модель, яка буде працювати. Проблема у нас, яка існує, це галімі університети і галіма ментальність. І це треба змінювати. Немає проблеми в тому, що вони приходять сюди і хочуть монетизувати. Не проблема в тому, що вони хочуть зніматися в цьому е, журналістському. Не в цьому проблема. Це прекрасно. Коли психологи йдуть в вебкам-моделі, там, де треба спілкуватися з клієнтом обличчям, мімікою, відігравати і так далі. Коли актори йдуть е, теж там в еротику, це можна зрозуміти. Проблема полягає в тому, що в цю індустрію вебкам-моделей йдуть люди, які шукають легких грошей, і для них ця професія неприємна. Вони все життя звикли до одного, що робота – це про страждання. Ти страждаєш в обмін на гроші. І таким чином вони приходять в скрізь. Скрізь такі люди приходять, приходять на роботу для того, щоб мучитися.
Вони, коли їхній начальник приходить, приїжджає, раптом веселі чомусь міняються на втомлені, замучені. Не тому, що вони втомлені, замучені, а тому, що для них це є найвищою чеснотою. У людей є оця цінність страждання, цінність, що ти постраждав, помучився і, значить, чесно заробив. Таким чином, в цьому офісі люди випромінюють цю втому. І врешті-решт такі люди у нас навіть проходять в проституцію, проходять в вебкам-моделі. І врешті-решт ти бачиш люди, які переступають через себе, люди, які страждають, люди, яким це неприємно. І справа в тому, що коли така людина, якій всі неприємно, десь знаходиться там в бек-офісі, її ніхто не бачить і вона не взаємодіє з клієнтом, це одна історія. Але коли у тебе взаємодія з клієнтом є основною твоєю справою, і ти випромінюєш втому, оце вже повна лажа.
Смердить лівачньою. Ну, я ліваків вже не люблю, інфокомсомол не люблю, ліваків. А от оце от втрачений шанс на мир, Стамбул, Грета Тунберг, блядь, розумієш, така
Знаєте такі а, слова? А, я в ресурсі, безпечний простір, особисті кордони, ти toxic, екологічні стосунки, можна я до тебе доторкнуся? Вона без консенту доторкнулася до мене. Знецінення мого experience у, не той vibe. І от е, виховують, знаєте, не захищати свої кордони, е, в них всаджують, типу, ти повинен проявляти турботу про інших. Якщо ти не проявляєш турботу, то ти поганий. І інша е, така вихована безпорадність. Знаєте, от є різні оці тусовки у нас по Києву, і там от е, е, така, це безпечний простір для самовираження. І я такий, ну да, дійсно, у нас є різні регіони Києва, є різні регіони України, і дійсно не всім безпечно мати довге волосся, чи я боюся, я так киянин, живу там в центрі, типу, столиця, звісна річ, що, що мені, як я це можу зрозуміти. Але з іншого боку, я бачу, що люди фокусуються не на відточеній впевненості в собі, а на вимаганні зрозуміти їх, турбуватись про них, коли розмовляєш, не образити їхні почуття, вимаганні бути толерантним. І от дуже багато чого ти повинен зробити, якимсь ти повинен бути, щоб їх не ображати. Тобто, коли там, я пам'ятаю, зустрівся з однією вегетаріанкою, а вона така: о, трупики, їсте трупиків. Я такий, ага, бля, прикольно, да, трупиків, да, да, коротше. Че трупиків? Я люблю, там, коли вони ще свіжі, дергаються.
О! О! Він ображає мої почуття. Тобто, а те, що ти трупіками це назвав, я, я вже потім такий, стоп, зачекайте, хто кого роз, образив, будемо грати. І от є люди, які вони дуже знають, де їх що ображає. А є люди, які знають, як бути неображеним, не ображаються, живуть собі комфортне життя. Народжується оцей, знаєте, комсомол, чи, чи інфокомсомол вгадався, тому що зв'язуючим є не просто те, що у нас є з вами зв'язки, тому що це правильно було б назвати не інфокомсомол, а це було б назвати інфокумівство. Але, Рома, на інфокумівство це не тягне, ти правий, це інфокомсомол. Тому що, знаєте, вам не жалко дітей Германії? Попахує тим швондером. Ті, хто найбільш ображені, за тих ми повинні... Якщо вони ображені, ну, ну то можливо у них доля така бути ображеним. Ні, я розумію, ми маємо допомагати людям своїм, ми маємо бути толерантними, чутливими. Це, це супер, я підтримую ці цінності. Але, очевидно, в моєму особистому спілкуванні я зустрічаю людей, які на цьому аж паразитують. Звісно, ми повинні відмовлятися від, від гомофобії, від різних своїх старих стереотипів, бо, бо вони морально застарілі і відсталі. Але якщо людина вживає ці слова, ці стереотипи, можливо, не вас ця людина ображає. Можливо, людина просто морально застаріла. Але що ти будеш мати з того, що морально застаріла? Гра ж не в цьому полягає. Гра полягає в тому, що ця людина тебе образила. Тож, дійсно, можливо, не треба накладати на інших людей дуже багато своїх якихось очікувань. Можливо, треба розуміти, що хтось із них дурачки, хтось із них морально застарілий. Я закликаю до того, що коли люди хочуть покращити світ, хочуть, щоб була у інших більш толерантна лексика, треба їм повідомляти про це, проговорювати. Але також є механізм знаходити в цьому джерело свого натхнення ображеності задля об'єднання з іншими ображеними в комуну. Тому підтримую Рома.